Ем, пере- е, перекидка коштів е, в мінус двісті п'ятдесят тисяч гривень на плюс двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це напрямки. Послуги з вивезення твердих побутових відходів. Я так розумію, що змінюється код.
Прибирання
Код.
Да, еконо- економіка
кладовища.
Так, ми економ...
витрачання цих коштів.
так, економіка витрачання коштів. Це стосується програми фінансової підтримки К П «Рятувальна служба». А, все?
Так.
Є якісь пропозиції, доповнення, зауваження? Я тоді ставлю питання два тринадцять з урахуванням всіх правок, доповнень,
Угу.
змін на голосування.
Мінус п'ятдесят, да.
Так, почекаємо, ще управління.
Ні-ні-ні, ні, все, ні, да, в нас нема зауважень.
Немає, да? Все? Ставлю питання два тринадцять з урахуванням змін, доповнень та правок на голосування. Хто за?
Угу.
Три за. Рішення прийнято з урахуванням правок. Е, і е, просимо підготувати секретарюючого комісії висновок. До висновку додається таблиця, пояснювальна записка до проекту рішення про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це е, додаток до висновку номер один, який, який є невід'ємною частиною висновку. Якісь є пропозиції, зауваження, доповнення, правки, листи? Немає. Якщо немає жодних пропозицій, є пропозиція закінчити засідання комісії. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую за роботу. На все добре. До побачення.